Вонна мийка фірми платном, розмір якої 58 на 43 см. Мийка виготовлена з державіючої сталі з сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обешумна. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон квадратний, колір мейкер, кріплення та всі шланги для підключення. Заглушки. Ціна такого комплекту: 4200 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.